Дедалі частіше українці стали використовувати банківські картки для розрахунку за товари та послуги. За підрахунками фахівців, обсяг таких платежів зріс до тридцяти відсотків за півтора року. За останніми даними, на руках у громадян зараз понад сорок мільйонів банківських карт.
Частка безготівкових розрахунків сягнула тридцяти відсотків від загального обсягу плати за товари і послуги.
За последние шесть кварталов говорят о том, что количество операций с использованием э, платежных карт, э, значит, интернет-банкинга и так далее, то есть безналичных операций, в первую очередь я в данном случае имею в виду платежные карты, выросла по количеству в три раза.
Таку позитивну динаміку в Національному банку планують підтримувати. Збираються обмежити виплати у сто п'ятдесят тисяч гривень. Кажуть, від використання платіжних карток багато користі.
Те, що обмежується сума, це говорить лише про те, що збільшиться база безготівкових розрахунків, збільшиться база ліквідності банківської, відповідно збільшиться адекватно база оподаткування і піде той, запуститься той маховик, набере обертів, який в подальшому дасть для збільшення цивілізованих розрахунків через банківську систему.
Правоохоронці застерігають від шахрайств, яких побільшало. Радять пильнувати картку, як гаманець. Та все одно вони впевнені, що цей спосіб оплати послуг і товарів найближчим часом стане основним.
Якщо говорити про кількість і збільшення операцій по платіжних картках, це загальносвітова практика і неминуче ми прийдемо, прийдемо до цього.
Торік, за підсумками третього кварталу, власників платіжних карток збільшилося майже до сорока двох мільйонів. Обсяг платежів за надані товари та послуги перевищив сімдесят мільярдів гривень. Сергій Яковенко, Олег Радченко, Олександр Грибань, Б Т Б.